Дефолт – це один з елементів картини, яка лякає інвесторів певною невизначеністю.
Угу.
Тобто більш глобальна проблема формулюється наступним чином. Інвестори не до кінця впевнені, що буде з Укренерго. Ну, тобто, умовно кажучи, Укренерго – це організація, яка після держави Україна за період з 22-го року акумулювала найбільше зовнішньої донорської допомоги, донорської там, кредитної підтримки Заходу.
Угу. Довіри.
Після держави України, після суверена. Укренерго – це друга організація. Вона закумулювала більше 3 мільярдів євро за цей весь період.
Донорської допомоги.
Так. Це відбувається не випадково, а це є результатом певної довіри і репутації.
Сертифікації, комплаєнсу, відповідь.
Сертифікації, комплаєнсу, але також і якоїсь довіри, тобто люди, ті ж самі там міжнародні фінансові організації, ті ж самі інвестори в євробонди, по яким стався дефолт, і донори, там, уряди, які надавали цю підтримку Укренерго, вони, перш за все, її надавали, тому що чітко розуміли, як ці гроші будуть використані, куди вони підуть.
Угу. Угу.
І саме головне, вони розуміли, чого з цими грошима не станеться. Вони не перетворяться в біткоїни, в криптогаманці, в мішки грошей, там, які НАБУ вилучають, там, або хтось викидає з вікна.
Угу. Хоча могли.
Відповідно, продовження можливості для Укренерго бути от таким надійним партнером – це питання відновлення ясності щодо майбутнього компанії, в тому числі там, питання виходу з дефолту.